Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Перш за все хочу поздоровити вас з Новим роком і <clears throat> сподіваюся, що цей рік буде для нас добрим. Дякую, що ви заходите на мій канал, ставите вподобайки, пишете коментарі, переглядаєте мої сюжети і взагалі лишаєтесь зі мною весь цей час, вже майже, вже більше, ніж три роки. Хочу вибачитись спочатку за те, що так довго не було мене в ефірі, але обставини, хвороби. Тут ходить дуже сильний грип, і вся моя родина підхопила його, тому, звичайно, було не до зйомок, не до пошуків. А вже сьогодні я хочу показати вам те, що трошки назбиралось за ті попередні тижні. І сподіваюся, що вам це сподобається. Отже, я розпочинаю зі скла традиційно, коли воно мені трапляється. В даному випадку перед вами комплект предметів скляних. Колір на камеру трошки блідніший, ніж насправді. Тут дуже такий насичений, густий бурштиновий колір. Тут декілька предметів, почнемо з маленького глечика. Старенький, ну все це для мене це стиль ар-деко. Я не знаю, якого воно періоду, зараз я вже ні в чому не впевнена, але ось така зірочка, яка об'єднує всі предмети. Маленький, не такий, щоб він як вершківник, звичайно, але все ж таки трошки більше. Чотири невеличкі розетки, бачите, та сама зірка. Угу, не хочу показувати. Так, трошки приберемо в сторону. Ось такі чотири розетки, вони всі однакові, всі в гарному стані. Так. І велика ємність, салатниця. Ну, напевно, можна як набір для десерту використовувати, але разом з тим можна для сервірування. Великий салат сюди покласти і в маленькі якісь там, не знаю, соління, або, або оливки, або огірки, або помідорки, або все що завгодно. Знов таки тут ось така зірка. Зовні всі ці форми.
Тут на одній ніжці є маленька-маленька щербинка. Ну, практично вона не видно, але вона є, ви знаєте, що я завжди про це е, кажу. Коли бачу, коли знаходжу, обов'язково повідомляю. Е, ось такий комплект. Мені він дуже подобається. Сподіваюсь, і вам також сподобався. Тепер хочу показати вам ще одну річ. <clears throat> Скляна ваза молочного скла, рожевий колір основний, але він так з напиленням таким, як молочне скло. Буває <clears throat> така форма своєрідна, оборка поверху. Це нібито все ж таки формовано, тобто пресоване скло. Я бачу, тут є шви, але подивіться на ці квіти між, між оцими елементами. Дуже цікава ваза. Я подібної ще не зустрічала, і коли вона, коли ми її побачили і була можливість її придбати, то, звичайно, ми не вагались. Ось така красуня. Висока, досить висока, але дуже симпатична. Ще одна ваза на сьогодні – це від компанії Kaiser ваза. Подібна у мене була, не така сама, але подібна, з трояндами. Це бісквітний фарфор. Дуже гарний ось такий краєчок. І тут є клеймо, і окрім клейма є, напевно, підпис майстра, який виготовляв її. Ну, я так собі думаю. А можливо, це не підпис, можливо, це... Ну, тут здається, що це якісь ініціали. Все ж таки. Така красуня. Подобаються мені, мені ці вази, ну, дуже подобаються. Сподіваюсь, вам також. Далі я хочу запропонувати вашій увазі ось таку шкатулку, ну, або вазочку з кришкою. Вона не порцелянова, вона фаянсова. Такий має вигляд. Тут і позолота, вона в гарному стані. Єдина вада, яку я теж побачила вже пізніше, ось такий маленький скол. Але тут можна просто золотою фарбою її прикрити, він навіть не скол, а так зійшла, зійшла позолота, так можна сказати.
Красивий малюнок, це деколь, це не ручний розпис. Ну і все ж таки вся, весь посуд сьогодні у мене він більш, більш блідий, ніж насправді. Вона більш яскрава. Ось така серединка. Ну, видно, бачите, що це не порцеляна. Хоча, хоча, подивіться, можливо, це дуже стара річ, або товста порцеляна. Міняю свою, <laughs> свою думку по ходу. Чому? Тому що, бачите, оцей обідок бісквітний, це говорить про те, що це, скоріш за все, порцеляна. Є клеймо. Це клеймо стареньке, я його не знайшла. Я, в мене були предмети з таким клеймом, я так і не знайшла. Я думаю, що це, можливо, це не Німеччина, можливо, це Франція. Подібні речі я зустрічала в інтернеті на майданчиках торгових. Я маю на увазі цю, цю шкатулку. Нещодавно бачила навіть на фломаркті подібну річ, схожу, дуже схожу, але іншого кольору, взагалі без, без кришки. Коштують вони досить дорого. Я думала дешевше, а вони, вони досить дорогі. І вона така, ну, на мою думку, ефектна. Коли підібрати потрібне або підходяще місце в інтер'єрі, то будь-яка річ може просто вау зробити ефект. Але тут треба погратися зі своїм інтер'єром, підібрати, що може стояти поряд. Ну, це цікава така, така робота або діяльність, або такий творчий процес. Тому, ну, ось, не дивлячись на те, що вона має невеличку ваду, вона мені подобається. Наступна знахідка зовсім маленька, крихітна. Я думаю, її довжина я не міряла поки що, але так, ну, сантиметрів шість, можливо, може сім, хоча, ну так, п'ять-сім, скажімо. Вона, це теж шкатулочка, маленька, порцелянова. Всередині вона бісквітна, оця частина. Кришечка теж бісквітна з рельєфом, дуже симпатичним рельєфом. І є золота стрічечка в більш-менш гарному стані. І ось тут клеймо. <clears throat> Нещодавно у мене була одна річ, схожа шкатулка. Royal Porcelain, але тут написано в стилі Лімож. Так мені написали мої підписники. двадцять чотири карати золото. Ну, ось я, на жаль, не знаю цього клейма.
Якось не дійшли руки подивитись, можливо, перед тим, як монтувати, подивлюсь, щось вам напишу. Якщо напиш-, знайду, то я, звичайно, вам, е, напишу виробника. Ось така маленька для прикрас, напевно, для невеличких зовсім, е, прикрас, ось така шкатулка. Наступна знахідка – ось такі три фігурки. Це насправді спецовники. Е, перший великий бюргер. Е, у нього на шляпі є дірочки, тобто він для перцю, напевно. Не дивлячись на те, що тут нібито такий сіро-блакитний колір його, оцього сюртука, і жовтий в нього шарфик. Е, тростинка, трубка і очі зведені в сторону. Нашорошений він такий. До нього йде дівчинка. Я покажу фотографію, поставлю. Тут є клеймо. Клеймо написано Німецька Демократична Республіка і клеймо компанії Wagner und Appel, вони спочатку називались, Ліпенсдорф, Гріфенталь, це вся та ота історія. Вони потім об'єднувались. Ну, отже, компанія Wagner und Appel. Вони відомі своїми фігурками. Період, напевно, десь шістдесяті, ну точно до дев'яностого року, але десь в шістдесятих роках. Ця річ колекційна. Мені, мені всі сказали, починаючи від того чату джі пі ті, і далі вже в інтернеті, там, я, там, там, де я знаходила їх в продажу, ці фігурки. Вона величенька, ця фігурка, а ось інша парочка менша. І також тієї компанії, хоча немає клейма, є пробочки всюди, корка є тут як слід. І теж вони відносяться до цієї самої мануфактури, але рік ставлять дату десь двадцяті-тридцяті роки. Ну, я не знаю, я сумніваюсь. Вони в такому гарному стані. Жіночка продавала своє з дому. Це от найкращі такі столи, коли люди продають своє, там завжди можна знайти щось цікаве таке, незвичне, таке, що ніде не побачиш. Ну, ось мені поталанило, я вважаю. Вони досить дорогі, ці фігурки, вони не дешеві, вони колекційні знов-таки. На одній тут є ось такий потертість на цьому саквояжику. І в інтернеті, там, де продавали подібні, також є саме, можливо, десь вони стояли так однаково, десь, тому що, ну, ось так само на саквояжу бувають, на тих предметах, що я бачила в інтернеті, бувають потертості. Ось така парочка. Мартин та Одарочка. Але це, напевно, Herr Schmidt und Frau Schmidt. Такі теж бюргери німецькі. Для перцю ця ємність і для солі.
Подивіться на цих красунчиків. Очі знов-таки відведені. Якщо їх поставити ось так разом, то вони нібито, знаєте, тримаються, тримаються один одного і дивляться, щоб ніхто їх, <laughs> ну так вони, нібито захищаються. Або чогось лякаються. Ну тут вже кожен з вас сам може придумати, як саме це виглядає, цей погляд. Якщо їх поставити разом з цієї сторони, то тут нібито йде якесь інше значення, ніби знайомство. Ну, ви бачите, інакше виглядає ця парочка, коли, коли ставиш з іншої сторони. У нього тут квіти, у нього парасолька, саквояжик. Я спочатку думала, що це теж дівчинка, але вже потім в інтернеті побачила, що це все ж таки хлопчик. Такий, але такий, знаєте, упітаний, в міру упітаний, як казали про Карлсона. Ми зараз якраз читаємо Карлсона. Е, і вона, фрау, з букетиком на шляпці, на капелюшку. Щось в неї під рукою, ну, можливо, гаманець, бо явно не, не мобільний телефон. Теж невеличкий саквояжик, вона без, без пошкоджень. Ось така красуня. Ну, чудові знахідки, ще раз скажу, що вони мені страшенно подобаються, і я е, їх якось вони навіть не стої, користуватися не буду, але в колекції буду мати, в колекції моїх фігурок. Е, вважаю, що це вдала покупка. На тій же закритій барахолці я знайшла е, <clears throat> ось такі дві пари. Е, пари зібрані, скажімо прямо. Мене за, при, привернула мою увагу ось ця чашка, форма чашки. Е, лаконічна, але з неймовірною ручкою. Трошки тут треба, звичайно, почистити це золото, воно потемніле, але коли його чистиш, то воно е, дуже яскравим стає. Неймовірна чашка. Тут є клеймо, це Хученройтер, це Пауль Мюллер, який потім став частиною Хученройтер, це десь двадцяті-тридцяті роки. І відома компанія з чудовою, з чудовим посудом. У мене бувають такі предмети, і я завжди з захопленням їх купую, якщо вдається. Ну і тут я теж кажу, давайте я куплю у вас, а подивилась блюдечко. А блюдечко, виявляється, не від цих чашок. Тут Томас. Причому Томас, бачите, вже такий більш сучасний. А, але вони е, Чудово поєднуються. Бабуся продавчині, вона так поєднала, десь, напевно, залишилась, або придбала потім, або, ну, я не знаю, яким чином вони склалися, ці пари. Але я не залишила їх, я не могла залишити, тому що це як пісня, оця біле з золотом, лаконічне і разом з тим таке стримане і яскрава ця ручка, яка додає е, краси, ефекту додає цим чашкам, цим парам. Ну, я їх забрала. Я думаю, що ви мене розумієте. Вони мені дуже-дуже сподобались. Наступні дві знахідки, які я вам покажу, ви їх бачили в одному з моїх сюжетів прогулянок фломарктом. І це той досвід, який я, напевно, буду брати, як то кажуть, на озброєння, коли ти купуєш на якомусь столі там ти дорого, ти купуєш декілька предметів, тоді є е, знижка. Е, ось перед вами невеличка шкатулка. Можливо, це цукорниця, ну я думаю, що все ж таки шкатулка ось такої форми, з малюнком, з рельєфом чудовим. Зверху накладений золотий трафарет, ну, тобто золотий такий деколь. І зверху вона розмальована зеленою фарбою, тому що зверху це вже підмальовка. Нижня частина такий вигляд має. І це Лінднер, компанія Лінднер. Handarbeit, тобто виготовлено вручну. Я постараюсь написати вам, коли вона виготовлена, але я думаю, що це десь, ну, <coughs> дуже добре друга половина двадцятого, можливо, кінець двадцятого століття. Дуже ефектна, красива. Так, ага, ось, склалося. Ось така річ. Мені вона теж дуже сподобалась. Ще один предмет, який я дуже давно бачу на цьому столі, де я купила їх. І завжди весь час я придивлялася, вона мені дуже подобається. Тут овальної форми ємність для сервірування, ну, салатниця, цукерниця на ваше, на ваш розсуд. З чудовим рельєфом. Мені взагалі подобаються дуже такі речі. Це компанія Kaiser. Тут малюнок все ж таки деколь. Це не ручний розпис, хоча, здається, створюється враження, що ручний. Але дуже така майстерна, майстерна деколь.
Проста, білосніжна, не дуже легка і не дуже прозора, але така, знаєте, якісна річ. Ну і ось я теж з задоволенням її придбала. І остання на сьогодні знахідка – велика, досить велика таріль, сервіровочне блюдо, яка має досить поважний вік, <clears throat> рельєфи з обох боків на цих ручках, золотом зроблені вручну. І тут ручний розпис. Цей букет, який ви бачите, і букетики по обідку, це все ручний <clears throat> розпис. Дуже ніжний. Ну, я б сказала, майсенський букет, але майсенські вони часто бувають там троянди, тюльпани. Тут літній букет, класний такий. І це компанія, на денці не дуже добре видно, але повірте мені, це компанія, напис Майсен і зірочка знизу. Таке клеймо ставила, ставилось на посуді мануфактури Карл Тайхерт, яка існувала в місті Майсен поряд з королівською мануфактурою. Існувала вона з тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Клеймо з такою зірочкою ставили з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по двадцять дев'ятий, по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. Ну, я так розповідаю вам детально, можливо, це і не потрібно, але для того, щоб якось виявити період. Але на цьому, на цьому блюді є ще одна позначка, є тут ось таке тиснення Майсен. Якщо ви подивитесь, то ви побачите, що тут витиснено слово Майсен. І ось таке тиснення на посуді цієї компанії ставилось з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, будь ласка, фокус, по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, тобто всього двадцять років. Таким чином ми прийшли до висновку, що це така старенька річ. Я зустрічаю подібний посуд з таким клеймом, але я ніколи не брала його, не купувала. Ну, взагалі, я насправді хочу сказати, що спочатку дуже лякалась посуду Майсен, навіть на нього не дивилась, тому що я собі боялась різних підробок. Хоча зараз думка в мене змінилась. Такий посуд можна брати. По-перше, я більше знаю вже про мануфактури. По-друге, в Німеччині, ну, вони, напевно, зустрічаються на великих таких антикварних фломарктах, де потужні, потужні такі <laughs> продавці, які десь їздять по різних частинах Німеччини. А там, де я буваю на постійному фломаркті, там ті самі продавці. І, чесно кажучи, кожен з них намагається зберегти своє ім'я.
Кожен старається, так би мовити, ну, щоб до нього знов люди прийшли. Це одна частина. А інша частина – це люди, які продають своє, або з якихось будинків вони продають, вони нічого не мають до цього посуду, тобто їм треба просто продати, і там не йде мова про підробки. Ну, ось я такий вам своє бачення описала, тому, звичайно, ну, це перша в мене тарілка такого, такої компанії, і далі я буду <laughs> теж, якщо зустріну, звичайно, буду купувати. Вона мені сподобалась, вона мені дуже сподобалась, ця таріль з ручним розписом чудовим. Ось це остання знахідка, яку я хотіла показати вам сьогодні. Отже, друзі, я завершила свій огляд на сьогодні. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Деякі предмети я буду викладати в Telegram-каналі, але в першу чергу, звичайно, я заповнюю ті посилки, які в мене чекають. І хочу нагадати, що змінились правила відправки посуду, посилок взагалі. Хто не, хто не звернув увагу, подивіться на моє повідомлення в Telegram-каналі. У кого немає аккаунту в Telegram-каналі, будь ласка, пишіть мені, я свої контактні дані в Viber і в WhatsApp залишаю завжди під, в описі до будь-якого сюжету. Дякую ще раз, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мій канал. Бажаю всім здоров'я. На все добре, до нових зустрічей, друзі.